Пані та панове, хлопці, величайші, добрий день. Мене звати Марко Черветті, а сьогодні з вами будемо готувати унікальне смореброд Valhalla з дикої аляскінської горбуша. Віктор Вашука, Beer Master Brewery, величай маштрони, маштрони.
О, вітаю, друже!
А що ти принес?
Це наша така маленька колаборація з Бармен Диктат. Це квиток в Вальгалу.
О, з Valhalla Ticket буду готувати соус Морне. Вершкове маслончеллі, звичайно, пшеничне борошно. Зробити такий крем, трошки вершки. А зараз наш секретний інгредієнт.
Боже, я нарешті теж доєднаюсь до твого процесу. Ще трошки.
Що трошки? О, молодець, молодець. Сіль і мускатний горіх.
Чуєш, ми вже його хвилин 5 колоти, може спробуємо? О.
Бачиш сир? І порізати маленькими шматочками.
Так, все, я кладу.
Так, візьми сакапош.
<laughs> Можна мені пояснювальну бригаду? <laughs>
<laughs> Зараз, зараз.
Сакапош. Малюнок по бутерброду.
Це вірно.
Да, ага.
Гречаний хліб бездріжджовий, оливкова олія, Сицилії,
Кукумбер.
гурчеллі, тоненькі, горбуша рожевий, pink salmon.
Так.
Дуже делікатно, дуже смачно. Риба з Аляски – це завжди дике, завжди чисте. І чиста риба – це корисно. Соус морне. Ну,
Огірочки. Зернятка гарбуза.
цибульний мікрогрін.
Ага.
Все, маштрони.
О, дякую.
Спробуємо.
Як ти любиш говорити, величайше і мощніше.
Готов. Ну,